Друзі, ваша улюблена рубрика «Екскурсовод Віка». Сьогодні ми в Будапешті, і от декілька цікавих фактів про Будапешт. Чи знали ви, що найстаріше метро на континентальній Європі знаходиться саме в Будапешті? Відкрили її, щоб ви розуміли, у 1896 році, і вона досі є діючою, як М1 лінія метро. Не знаю, чи цікавий вам цей факт, але саме в Будапешті найбільша синагога в Європі. 1200 квадратів і поміщає одразу 3000 людей. Факт наступний, нам сказали, ми не перевіряли. Будівлі всі у Будапешті не вище 96 метрів. Виняток складає лише парламент та одна з базилік цього міста. Уявляєте собі, не вище 96 метрів. Чи можете ви уявити собі 70 мільйонів літрів води? Саме стільки термальних вод підіймає щодня в Будапешті. Тут, виявляється, дуже багато істочників, джерел термальних, і тут є цілі спа-комплекси. Ну і факт номер останній. З 1865 року в Будапешті працює один з найстаріших зоопарків в світі. Досі, до речі, працює, дуже багато там тварин і кажуть, що дуже багато витворів мистецтва. Тому відвідайте обов'язково, ми, на жаль, не встигнемо. Якщо вам сподобалась ця та інші екскурсії, ставте лайк і пишіть обов'язково коментар. Ми продовжимо в наступному місці.